Доброго дня, малята! Послухайте розповідь про дівчинку Даринку. Уранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли маленькі білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Малята, які дерева побачила Даринка? Так, ялинки. Згадайте, скільки ялинок побачила Даринка. Багато чи одну? Вона побачила багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Вірно, могутній дуб. Що було праворуч дуба? Праворуч нього росли квіточки. А що ліворуч? Ліворуч виднівся пеньок. Хто сидів на пеньочку? Так, на пеньочку сидів зайчик. А тепер знайдіть місце лисички. Лисичка була унизу, під дубом. Малята, настав час нам трішки порухатись.
Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли. Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
Граємо у гру, що спочатку, а що потім. Скажіть, коли Даринка вирушила до лісу? Так, вранці. А коли повернулася? Коли сонечко стало сідати, тобто ввечері. Малята, розгляньте малюнки та назвіть частини доби. Ранок, день, вечір Та ніч. З якої частини доби починається день? Вірно, день починається зранку. А тепер пограємо у гру «Чарівні палички». Розгляньте їх. Вони однакові за довжиною чи різні? Так, різні. Вони кольорові чи ні? Кольорові. Якого кольору довгі палички? Жовтого, а короткі? Зеленого. Порахуйте, скільки довгих паличок. 1, 2, 3, 4, 5. А коротких? 1, 2, 3. Яких паличок більше? Довгих чи коротких? Вірно, довгих паличок більше. Малята, на завершення пропоную вам зробити дорогу для потяга з лічильних паличок. Бажаю успіхів! До побачення!